Привіт! Я Світлана Бочуляк і я до вас з новеньким майстер-класом. Ось такі гарненькі бантики мені придумалися, я отримала стрічку і мені якось одразу скрутився ось такий бантик. Він насправді мені дуже сподобався і я вирішила підготувати для вас відео майстер-клас по такому бантику. Розмір цих бантиків 7 см. Ці бантики, як бачите, ось такі об'ємні, вони під шапочкою будуть дуже гарно тримати форму. Ця стрічка гарно в цьому бантику. Ви знаєте, мені здається, що це ідеальний варіант бантика для такої стрічки. Ну, справді, я от коли зробила цей бантик, він мені прям так, знаєте, полюбився. Дуже гарні ці бантики, насправді, тому рекомендую їх спробувати пошити. Цю стрічку, а також матеріали для бантиків ви можете придбати в моєму магазині. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео. Тож, якщо вам цікаво, як пошити ось такі бантики, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка шириною 2,5 см. В мене ось така двостороння декоративна стрічка. Також пряжка, стрічка для перетягування серединки бантика та резинка, ну і інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною 2,5 см та довжиною 15 см, два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик. Складаю стрічку ось так. Посередині прошиваю. І другий відрізок аналогічно прошию. Собі серединку позначила і тепер прошию. Стягну, зроблю декілька обертів. Стрічка насправді мені дуже сподобалася, ви знаєте, вона така, з нею приємно працювати, так як вона не є м'яка і не є дуже жорстка і стильна. Для верхнього бантика мені потрібна стрічка шириною 2,5 см та довжиною 13 см, 4 відрізки. Я беру відрізок, ось цей, на відстані 7,5 см Роблю ось такий загин, собі можна ось так навіть одразу загнути, і ось такий перекрут, і стрічку заводжу до низу, до ось цього кутика. Ось такий вигляд має заготовка. Ось цю стрічку припіднімаю ось таким чином, ось тут донизу, вирівнюю, починаю прошивати згори, захоплюю усі кутики, усю стрічку ось тут, і одна заготовочка є. Беру другий відрізок на відстані 7,5 см, але тепер ось тут понизу, з цієї сторони, тримаю, ось так роблю один перекрут і другий, і заводжу сюди донизу. Ось так. Ось цю стрічку припіднімаю і заводжу сюди. Її ставлю в ось цю кишеньку, що утворилася. Також прошию. Прошиваю згори, ось тут захоплюю усі частинки заготовки, і в мене вже є половина бантика. Наступну стрічку беру на відстані 7,5 см, але тепер ось тут погорі, загортаю сюди і донизу. Так, поправлю, дивлюся, так, все добре в мене. Ставлю стрічку ось тут в кишеньку, що утворилася, прошиваю.
І беру останній відрізок, також на відстані 7,5 см, але тепер з цієї сторони припіднімаю в протилежну сторону, роблю перекрут сюди донизу і заводжу сюди стрічку, ось цю кишеньку, і також прошию. Пістолет забула вімкнути. Все. Тепер стягую, з'єдную дві половинки цього бантика. Я розрівняла бантик. Цей практично не потрібно розрівнювати, але якщо вам потрібно щось поправити, поправте. У мене ось ці такі частинки, бачите, крайні, вони мають накривати ось тут верхню частину бантика. Ось я розправила все і приклею. Бантики мені ці подобаються, вони, бачите, ось такі, ніби три шари мають. Ось така форма. Акуратні. Ви знаєте, мені подобається, бо в них такий акуратний розмір, і вони взагалі самі по собі виглядають так акуратно закручені, акуратно складені. Знаєте, я інколи дивлюся на якісь фото бантиків і розумію, як вони там закручені, і можу розгадати по фотографіях. Цей бантик я б не розгадала по фотографії. Так що мені ось таке придумалося і мені подобається цей варіант. Зараз я приклею резиночку. Тепер потрібно зробити перетяжку. Спершу я планувала дати сіру перетяжку, так як тут є сірий колір, але воно сильно зливалося, потрібен контраст тут. В цьому бантику мені захотілося дати контраст. І пряжечку я дам ось таку сіреньку. Я наношу клей. Стрічка в мене шириною 6 мм.
Ось так. І довжиною приблизно 11 см. Так, як бачите, форма бантика просто ідеальна. Мені він насправді дуже сподобався. Мені було б дуже-дуже цікаво побачити ваші варіанти бантиків. Побачити взагалі, як цей бантик буде з іншими стрічками. Ось дам таку перетяжку, пряжку, так, зараз і проклею до кінця. От і все. Такі гарні стильні бантики готові. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, залиште, будь ласка, коментар, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Для мене це буде дуже важливо. Я буду знати, що вам подобаються мої майстер-класи, що ви чекаєте на нові майстер-класи і що ви хочете від мене новинок. Усім до нових зустрічей, па-па!